Вітаю вас! Весь минулий тиждень вся українська громадськість та й світова загалом говорила про події в секторі Газа та події в Ізраїлі, про атаку Хамаса на Ізраїль і про те, що загалом це відбувалося. Чесно кажучи, от сама ця дискусія, особливо в Україні, мене дещо бісить, тому що не варто забувати, що у нас є наша війна. Наша війна, в якій нам треба перемогти. Тому не треба забувати про нашу армію і треба їх підтримувати. Як би мене не бісив той факт, що навіть в українському інфопросторі тема загострення на Близькому Сході відсунула війну в Україні на другий план, все-таки цю тему сьогодні оминути не можна. Як відомо, сьомого жовтня вранці група бойовиків Хамасу перетнула лінію розмежування з сектором Газа. Вони скористались тим, що в Ізраїлі досить велике свято, а також шабат. Відповідно, дуже багато людей відпочивало, оборона була послаблена, як би не дивно це було, і у них вдалося здійснити наймасштабнішу атаку за останні десятиліття на територію Ізраїлю. По масштабам злочинів даний теракт нагадує злочин nine eleven, який був зроблений Аль-Каїдою, а також за декілька годин я вважаю, що їм з лихвою вдалося перевершити те, що відбулося на території України в Бучі. При тому всьому ізраїльське суспільство сколихнулося. Сколихнулася світова спільнота. Але давайте задамо ключове питання. Кому вигідно, щоб сколихнулася світова спільнота навколо Ізраїлю, але, а не навколо України? Тут є один ключовий бенефіціар, якому вигідно відгортання уваги загалом міжнародних партнерів від України. Це є Російська Федерація. Звісно, це сколихнуло весь Ізраїль, сколихнуло весь світ, і найближчі тижні будуть дуже багато говорити про цей сектор Газа, про ці бої. Але давайте так скажемо, чесно кажучи, я вважаю, що Хамас не є настільки потужним противником для Ізраїлю, щоб одними силами Хамасу вести війну досить е, довгий час. Причому варто зазначити, що дискусія навколо того, що відбувається, є не тільки на Заході, але й в арабських країнах. В арабських країнах вона відбувається навколо того, чи варто вступати в війну на стороні Хамасу. Про свою підтримку Хамасу заявила Хізбалла.
Заявила про свою готовність вступити у війну у випадку наземної фази операції в секторі Газа. Крім того, обстріл територій підконтрольних Ізраїлю здійснила сирійська армія. Варто зазначити, що ті країни, які більш активно підтримали ХАМАС у цій війні, є прямими чи опосередкованими союзниками Росії. При цьому хочу зауважити, що міністр закордонних справ Росії Лавров приймав у себе нещодавно делегацію від Хамасу. При тому всьому я не здивуюсь, якщо можлива атака на Ізраїль була там обговорена. Варто зазначити, що й та сама Хезбалла напряму підтримується Іраном, яка, який є союзником Росії. Режим Башара Асада в Сирії дуже сильно залежний від Росії і ще залежний досить тривалий період. По суті, в дві тисячі шістнадцятому році Російська Федерація своїм втручанням у війну в Сирії врятувала режим Башара Асада від програшу громадянської війни Ісламській державі Іраку і Леванту. Тож варто провести певні проміжні підсумки. Ізраїль буде відповідати на атаку Хамасу. Так само, як і в дві тисячі першому році для Сполучених Штатів Америки прямим наслідком терактів найн елевен стало вторгнення до Афганістану. У випадку Ізраїля це буде операція на території сектора Газу, можливо, нова арабо-ізраїльська війна. Ми, звісно, будемо спостерігати за тим, що відбувається, як і за усім у світі. Звісно, це не є підставою забувати про Україну, про те, що у нас є своя війна, і наша війна є для нас на першому місці. При тому всьому можна зауважити, що у нас починають вчитись. Хай навіть не дуже хороші хлопці, як у випадку Хамасу, вони у нас навчились використовувати дрони. Крім того, ми бачимо, як в Ізраїлі спрацювала їхня стіна. Їхня стіна була куди потужніша, ніж та, яку будував Арсеній Яценюк. І ми побачили, як ця стіна проривається. Вона проривається дуже просто. Банальним підгоном бульдозера і величезна кількість людей проривається через кордон. Ми пам'ятаємо, як Арсеній Яценюк будував свою стіну із сітки рабиць. І, чесно кажучи, у нас противник куди потужніший, ніж ХАМАС. І я не думаю, що навіть якби ця стіна була добудована, вона бодай на хвилину зупинила б російські війська. НАБУ оголосило в розшук колишнього мера Одеси Олексія Костусєва. Для рядового українського громадянина це, в принципі, ні про що не каже.
Але це є батько нинішнього дуже відомого народного депутата, відомого гупашльопа Олексія Гончаренка. Давайте скажемо по правді, у нього дуже гарно прокачана ораторська майстерність. Настільки гарно прокачана майстерність, як у Олексія Гончаренко, в принципі, у Верховній Раді немає ні у кого. Моральні якості цієї людини змушують бажати кращого. Тому що Олексій Гончаренко після оголошення в розшук рідного батька від нього ж, звісно ж, відрікся. Ця людина повторила подвиг Павла Морозова, відомого радянського піонера. Але, знаєте, у Павла Морозова хоча б була причина, якщо поцікавитись біографією, там була історія з сімейним насиллям, і для того, щоб врятуватись від цього сімейного насилля, він і здав свого батька, і потім його зробили символом радянської піонерії і все в цьому роді. В історії з Олексієм Гончаренко це історія про те, як людина відреклась від свого батька просто заради певних кар'єрних перспектив. Хто такий його батько, які взаємовідносини між ними були? Олексій Гончаренко стверджує, що його батько не платив аліменти, взагалі ніяк йому не допомагав, та із шести років Олексій Гончаренко носить прізвище матері. Давайте не забувати, що Олексій Костусєв був лідером дуже радикально проросійської партії «Союз». У дві тисячі шостому році війшов до складу партії регіонів. У дві тисячі десятому році від партії регіонів став мером Одеси. А його син Олексій Гончаренко в той самий час був головою фракції де-факто партії регіонів у Одеській міській раді, яка називалась «Блок за Януковича». Потім Олексій Гончаренко декілька разів перевзувався в польоті і зараз займає досить таку радикальну націоналістичну позицію. Ціна цій позиції не варта і дірки від бублика. Я вважаю, ця людина заслуговує свою достойну оцінку, і саме таких людей у свою партію підбирав Петро Порошенко. Третьою темою є скандальне весілля у місті Львові. Одружились тридцятиоднорічний колишній прокурор Печерського району столиці Ростислав Ільницький та працівниця Д В Р міста Львова Роксолана Москва. Чесно кажучи, я вважаю, що своє прізвище вона після шлюбу змінила, але вона донька відомої адвокатеси Богдани Москви. Мережу та загалом всю державу збурила величезна вартість цього весілля. І тут у мене ключове питання. Нахуя? Знаєте, люди, які мене знають, які мене дивляться, знаю, такі є, вони знають моє ставлення до таких е, пишних свят, пишних весіль, як я сам до цього ставлюсь. Для мене проводити таке було б неприйнятно навіть у мирний час.
Питання, а навіщо? А навіщо тобі торт, який вище, ніж людський зріст? Навіщо тобі організовувати свято, організовувати цілий, далеко не найдешевший приміський готель під Львовом Емілі Резорт на два дні? Навіщо тобі організовувати весілля на триста гостів у перший день та п'ятсот гостів у другий день? Навіщо весілля, на якому будуть виступати в приватному режимі Ольга Полякова та Олександр Пономарьов та ряд інших відомих зірок? Фінальна вартість весілля невідома навіть для працівників ЗМІ. Але ми можемо це оцінити, що це не один мільйон гривень. Навіщо це робити під час війни? Навіщо це робити, коли люди віддають останнє на армію? Навіщо це взагалі робити в, та навіть в звичайних умовах, коли є люди, які потребують, потребують допомоги? Краще допоможіть якійсь хворій дитині, допоможіть якомусь ветерану, який потребує реабілітації, а просто свято власного марнославства. Навіщо ж такі величезні свята роблять? Просто для того, щоб показати дорого-багато, який ти крутий і яке величезне свято ти можеш закатати. Але важливішим є те, хто був гостями на цьому весіллі. Там було дуже багато представників місцевої еліти у Львівській області. Зважаючи, що електоральні настрої у Львівській області сприяли партії «Європейська солідарність», то дуже багато людей були пов'язані з Петром Порошенком. На цьому святі був присутній Юрій Ламага, Олексій Різник, які є депутатами Львівської обласної ради від «Європейської солідарності», а також дуже багато інших представників місцевої еліти. Дуже багато у Верховній Раді людей дивуються від місцевих еліт. Чому? Тому що подекуди в регіонах місцеві еліти дозволяють собі те, чого ніколи не дозволяли навіть у Києві. Знаєте, мене дуже сильно бісить це свято марнотратства. Мене бісить, коли люди, які з однієї сторони кажуть, що людям треба останнє віддавати на армію, вони це кажуть регулярно і кажуть, що вони самі допомагають, хоча для них це копійки. І при тому всьому, в той самий момент вони хизуються один перед одним, наскільки красива сукня на нареченій, скільки вони, скільки вони вбахали в це весілля, тому що це ж, це ж предмет понтів на такому рівні. Але знаєте, що головне, друзі? При тому всьому важливо не забувати про тих бійців, які знаходяться на, на передовій. Важливіше їх підтримати морально, важливіше їм надати свою підтримку. Надати підтримку тим родинам, які відправили своїх синів, своїх чоловіків, своїх батьків на фронт.
Важливіше це. Важливіше не забувати про елементарні людські якості, про доброту, про взаємопідтримку. Тож, друзі, давайте в першу чергу будемо людьми. Дякую вам за увагу.